Всім привіт від PaniBibliotekarki. Почитаємо сьогодні казку «Переполох на фермі». День великої плутанини. Реґіна Ельбек, Доротея Акройд. Кожен день схожий на попередній. Але витівниці Лоретті спала на думку, як можна оригінально урізноманітнити сірі будні. Гайда читати, що ж вона надумала. Ну що, Лоретта, ти вже знесла сьогодні яйце? Поцікавилася у курочки свинка Кудель, підставляючи товстеньке брудне черевце під тепле сонечко. Лоретта ж неспокійно сновигала туди-сюди, прямо під носом у свинки, яка зручно влаштувалася в калюжі. Щось мені зовсім не хочеться сьогодні нести яйця, от би хоч днинку полінуватися, як ти. Не хочеш зі мною помінятися? Запитала Лоретта. Кудель примружила свої так маленькі оченята і пильно подивилась на подругу. Чудова ідея, Лоретта. Я з радістю побуду куркою і спробую знести яєчко. Правда? Правда, впевнено кивнула Кудель. Ну, то йди у курник, гніздо готове, тобі треба лише в нього забратися. Двічі повторювати не довелося. За мить, сповнена рішучості свинка, зникла в курнику. Тим часом Лоретта, як на сідалі, вмостилася в брудній калюжі і з великою втіхою роздивлялася хмаринки у блакитному небі. Незабаром до неї підійшла товстуха Ельза. Що ти робиш у цій калюжі? Здивовано запитала корова і несхвально похитала головою. На тебе це не схоже. Ну то й що? Ми просто помінялися з Кудель. Тепер вона відкладає яйця, а я приймаю грязьові ванни, відповіла Лоретта і спробувала хрюкнути. «Ммм, яка гарна думка!» – збадьорилася корова. Я б теж залюбки з ким-небудь помінялася. От тільки цікаво, з ким. Подумай, запропонувала Лоретта і наклала собі на груди товстий квалок бруду. Ельза почимчикувала туди, де стояли кролячі клітки. Там вона здибала Пауля, чемпіона світу з швидкісного поїдання морквин, як він сам себе називав. Послухай, Паулю, сьогодні мені не хочеться давати молоко, я б краще погризла морквину.
Ех, зітхнула Ельза. Чи не хочеш помінятися зі мною? Ти якраз вчасно нагодилася, зрадів кролик. Щодня я роблю одне й те саме і більше не можу цього витерпіти. Я вже з'їдаю морквину за дві секунди. Пауль показав зубки. Він завжди так робив, коли чомусь радів або збирався утнути якусь штуку. Мабуть, давати молоко – це щось новеньке для мене. Можливо, я навіть зможу встановити новий рекорд – двадцять літрів молока за п'ять секунд, самовдоволено заявив він. Ельза шанобливо поглянула на Пауля. Так багато! І лише за п'ять секунд? Пауль кивнув і з нетерплячки аж підстрибнув на місці. Через п'ять хвилин кролик уже сидів під доїльною установкою, прилаштувавши апарат на вуха. При цьому він не забував зосереджено відлічувати секунди і коли-неколи пробував мукати. Гарна ідея, як вважаєте. Ельза ж тим часом намагалася залізти у кролячу клітку. Вона вперлася передніми ногами і силувалася протиснути задні у дверцята. Але всередину помістилися лише ратиці. Спробуй спершу засунути голову, порадив раптом хтось із-за клітки. Це був Фрідер, жабенятко-поет. Він давненько вже спостерігав за чудернацькою поведінкою корови, і йому захотілося їй допомогти. Я тебе штовхаю, в клітку запихаю. Жабеня вперлося лапками в землю і чимдуж почало заштовхувати корову до клітки. А вже ж, разом у них дещо, звичайно, вийшло, але тільки дещо. Влізла лише Ельзина морда. Ти завелика для цієї клітки, моя люба, стомлено прокумкав Фрідер. Усе це дурниці, обурилась Ельза. Ми ж помінялися з Паулем, він поміщається у моє стіло, значить, я повинна поміститися в його житло. Але Фрідер уже не слухав її. Тобі не влізти в клітку ні взимку, ані влітку, продекламував він і пострибав до будинку. Берте, покликало пса жабенятко. Тварини, мов у грі, міняються у дворі. Побудь сьогодні мною, побуду я тобою. Берт не відразу второпав, що мало на увазі жабеня, але, добряче поміркувавши, зважився. Дуже доречна пропозиція. Лежатиму собі в ставку, погойдуючись на великому лататтю. Який чудовий у мене буде день. Я стерегтиму від злодюг будинок і ставок, і луг, заримував свою думку, як завжди, Фрідер.
А потім простягся перед дверима фермера Міхеля і спробував загарчати. Берт подався на ставок і плавом дістався до найбільшого листка водяної лілії. То тільки но спробував на нього видряпатися, як латаття пішло під воду. Скільки пес не ставив лапи на листок, той щоразу тонув. Поки Берт сушив голову, як йому бути, він раптом відчув під лапами щось твердіше, ніж мул. Тієї ж миті з води винирнули сімдесят п'ять братів і сестер Фрідера. «Ну як тепер краще, друже?» Закумкали вони зусібіч. Плюскіт ми почули, камінь притягнули. Берт відразу здогадався, звідки у Фрідера талант до віршування. Це, мабуть, у них спадкове. Він дуже ввічливо подякував жабенятам. Красненько дякую, хлоп'ята, за камінь. Це якраз те, що треба. Тим часом Тінкер навіть гадки не мав, що щось коїться у дворі. Він спокійнісінько стояв у прохолодній стайні. Зненацька туди, як вихор, ускочив кіт Моріц. «Послухай, Тінкере, сьогодні у нас у дворі день обміну. Не хочеш приєднатися?» «День обміну?» – здивувався Тінкер. «Ти мене розігруєш». «Ні, що ти? Це Лоретта і Кудель вигадали. Тепер усі міняються ролями», – промуркотів Моріц. «Ну, гаразд, як виняток ми можемо з тобою помінятися», – погодився Тінкер. «Але тільки до вечора, потім я знову хочу стати конем». «Чудово! Я знав, що ти нас підтримаєш!» Моріц схопив уздечку Тінкера, накинув її собі на шию і кудись помчав галопом. «Стривай! А мені тепер що, лізти на дерево?» Лише й встиг гукнути услід йому Тінкер. «Певна річ, адже ти тепер кіт і не забувай ловити мишей», нагадав Моріц і побіг до живоплоту, за яким на лугу паслися коні. Як завжди зранку, фермер Міхель вийшов з будинку, щоб забрати свіже яйце з гнізда Лоретти. Яскраво світило сонечко, і Міхель радів погожій днині. Усе гаразд. Але виявилося, що не все. Спочатку фермер Міхель остовпів, побачивши, що перед дверима на ганку сидить Фрідер і гарчить. Причому жабеня навіть примудрилося вчепитися йому в штанину. Ох, уже цей віршомаз! Завжди він щось вигадає, пробурмотів фермер.
І попростував мимо яблуні до курника. Ой, грім і блискавки! Раптом виялався він. Яблуко луснуло його прямо по кінчику носа. Фермер сердито задер голову вгору на дереві. Міхель очам своїм не вірив. Сидів Тінкер і видавав якісь дивні звуки. Помітивши господаря, він шанобливо вклонився. Це що за халепа? Мій Тінкер. На дереві. Грім і блискавки. Мабуть, мені час окуляри замовити. Невесело промовив фермер. Похитавши головою, він пішов далі. Аж раптом помітив старого Берта, що ніжився в ставку. Угледівши Михеля, пес голосно закумкав. Либонь, мені потрібно не лише окуляри, зауважив фермер, а ще й слуховий апарат. І нові штани, до речі, теж. Відчепися, Фрідере, жаби так не поводяться. Він спробував струсити жабеня з ноги, але воно ще міцніше вчепилося за калошу. Що далі, то й гірше. Невже це Лорета сидить у брудній калюжі, вимазавшись з голови до кінчика хвоста? А хто це там у кролячій клітці? Фермер Міхель поклав руку на лоба. Грім і блискавки. Мені потрібно негайно щось випити. Мені вже верзеться, що Ельза в клітці їсть морквину. Куди ж подівся Пауль? Із-за корівника доносився голос кролика, який лічив від одного до п'яти. Але фермер подався геть. Мабуть, краще не знати, що там робить Пауль. Нарешті Михель підійшов до курника. Що таке? Він завмер на місці, прищулив одне око, потім друге, тоді протер обидва, крутнувся навколо себе і знову гукнув: Грім і блискавки! Він вирішив, що йому сниться жахливий сон. У гнізді Лорети зручно вмостилася пухленька, мов пампушка, кудель. Я божеволію. Виявляється, Лорета – це кудель, розгублено вигукнув Міхель. Так, а кудель – це Лоретта. У нас сьогодні день обміну, заявила кудель, уся червона від натуги, адже вона пробувала знести яйце. Он воно що. Тепер усе зрозуміло. Значить, зі мною все гаразд, полегшено зітхнув фермер. Він глянув на кудель і розсміявся. Що, нелегко нести яйце? Кудель лише кивнула і знову стала тужитися. Шкода, подумав фермер Міхель, яєць сьогодні не буде.
Він пішов назад до будинку, весело вітаючи по дорозі всіх тварин. Міхель ще не бачив Пауля, але в думках малював щось вельми вражаюче. Одно радувало – Фрідер помітив листоношу і відчепився від штанів. Коли Міхель уже взявся за ручку дверей, він почув тихе схлипування. Овечка Емма сиділа на сходинках і гірко плакала. Він підійшов до неї, погладив її шовковисту шерстку і запитав, що сталося, Еммо? Бе, усі про мене забули, ніхто не захотів помінятися зі мною, сумовито замекала Емма. І велика, завбільшки з квасолину сльоза скотилася на її білу шубку. Фермер Міхель задумливо приголубив овечку і, зітхнувши, запропонував. Ех, давай я поміняюся з тобою, Еммо. Ти? Правда? Я можу на цілий день стати фермером Міхелем? Недовірливо перепитала Емма. А вже ж можеш, усміхнувся фермер. Ему не треба було вмовляти. Вона швидко закрила фермера в кошарі і збігала по ножиці для стрижки овець. Забравшись на стілець, вона почала коротко підстригати сиве волосся Міхеля. І хоч як опирався фермер, хоч скільки разів повторював «грім і блискавки, грім і блискавки», Ема була невблаганна. Покінчивши з підстриганням, Ема сіла на трактор, двічі вигукнула «Грім і блискавки, грім і блискавки!» і весело насвистуючи погуркотіла в поле. А що ж фермер Міхель? Він бігав навкарачки у загородці для овець і бекав на всіх перехожих. Навіть на листоношу, який був і без того наляканий лютим гавканням жабеняти Фрідера. Звідки листоноші було знати, що сьогодні на фермерському подвір'ї день великої плутанини? Сонце скотилося за обрій, і день обміну ролями добіг кінця. Поступово всі тварини зібралися навколо калюжі, в якій сиділа Лоретта. Навіть фермер Міхель придибав, потираючи збиті долоні й коліна. «Який я радий, що цей день закінчився», – хрипко сказав він. «Бекати зранку до вечора надто стомливо. Я вже мовчу про те, як важко давати молоко», – докинув Пауль. Його вуха сумними пацьорками звисали уздовж мордочки. Інші тварини теж захотіли поділитися своїми враженнями. День великої плутанини вдався на славу, хрюкнула кудель, але хай краще яйця несе Лоретта.
Лоретта гордо підвелася, стріпнулася, і що б ви подумали, під нею виявилося? Яйце. Велике біле яйце. Грім і блискавки! Своїм звичаєм вигукнув фермер Міхель. Вечірнє яйце! Дякую, Лоретто! Але чи не знесеш ти завтра яйце на сніданок? Може, так, поважно прокукудактала Лоретта. А може й ні. Може, нам усім варто піти із завтрашнього дня у відпустку. Як вам така ідея? Лоретта молодчина, радіти є причина. На ходу завіршував задоволений Фрідер. Кінець. Всім дякую за увагу. Як вам ця історія? День великої плутанини. До зв'язку. Всім гарного дня. Або вечора.